Дорогі брати і сестри, доброго дня. Кожного дня, коли кожного разу, коли ми виголошуємо криду, ми стверджуємо, що церква одна і свята. Вона одна, вона єдина, бо бо має свій своє походження в Господі. Церква є свята, тому що є заснована на Ісусі Христі. Вона підживлюється Його святим Духом, і вона підтверджується любов'ю Христа, але в той самий момент. Компоста, вона свята, але вона складається з грішників. Це всі ми. Грішники, бо ми досвідчуємо кожного дня свої слабкості, свою мізерію, свою бідноту. То ця віра, яку ми сповідуємо, підштовхує нас до навернення, підштовхує нас. Май мати сміливість кожного дня переживати святість і єдність. І якщо ми не з'єднані, якщо ми не святі, то може це тому, що ми не вірні Ісусу. але Він Ісус нас не залишає самих. Він не залишає свою церкву. Він добре розуміє нас, розуміє, що ми слабкі, що ми грішні. Він нас прощає завжди, коли ми хочемо, щоб Він нас простив, Він допомагає нам ставати не такими грішними, більш святими. Перша підтримка приходить нам із того факту, що Ісус стільки молився за єдність своїх учнів. Це молитва на останньому, на останній вечері. він молився до Бога Отця. Нехай вони будуть одне. Він молився за єдність. І коли він уже зрозумів, що не може запобігти е, стражданням, він молився. І ми постійно маємо перечитувати і роздумувати е, такі найбільш чутливі сторінки з Євангелія Святого Івана. Перед тим як Ісус помер, Він не думав про самого себе, він думав про нас в своєму діалозі з Отцем. Він молиться за те, щоб ми могли бути єдиним, з'єднаними цими словами. Ісус став нашим заступником перед Отцем, щоб ми могли бути у спільноті любові з Ним. В той самий час Він нас доручає своє наслідство, щоб ця єдність могла кожного разу ставати характерною рисою наших спільнот. І найкраща відповідь найкраща відповідь на надію, яка є в нас, надію на єдність. Нехай всі будуть одним, як Ти, Отець, є в мені, а я в тобі. Нехай вони також будуть в нас, щоб мир розумів і вірив, що ти мене послав. Церква шукає з самого початку реалізувати цей намір, який так був в серці Ісуса. Діяння апостолів нагадують нам, що перші християні відрізнялися тим, що мали одне серце і одну душу. Апостол Павло підштовхував ці спільноти не забувати, що вони одне тіло. ми чули це в писанні. Досвід, все ж таки Досвідчуємо, що є багато гріхів проти єдності, і ми не тільки думаємо про схізми. Ми можемо подумати про ті речі, які дуже, дуже такі гріхи парафіальні, як каже папа. Ті, ці гріхи, які відбуваються в парафіях. Іноді ну, дійсно в наших парафіях, які мають бути місцями, де ми розділяємо, ділимося, де ми є, є маємо бути єдині, але як часто там буває, антипатії, ревнощі і такі розмови, плітки, чутки. В руці кожного, скільки ми так розмовляємо зайвого, кажемо. Це добре це. І Якщо когось вибирають головою цієї асоціації одразу, є якісь плітки проти нього, де ла і когось призначили. Головою тих, хто навчає катехези, знову про нього пліткують. Але не, до, не маємо робити цього. Це не, так не може бути, це не добре. Я не кажу, що ви відрізали собі язика, не настільки. Але просити у Бога благодать не робити цього. Це дуже по-людськи. Це відбувається. Коли ми хочемо дістатися на перші місця, коли ми з нашими особистими амбіціями, хочемо бачити речі в наш спосіб, коли ми дивимося на недоліки наших братів, замість того, щоб дивитися на наші, коли ми надаємо більше уваги тому, що нас розділяє і менш уваги, тому що нас з'єднує. Одного разу в іншій дієцезії я почув такий цікавий коментар і дуже гарний. Говорили про стареньку жінку яка все життя працювала в парафії. Одна людина, яка добре її знала, сказала Ця жінка ніколи не пліткувала, ніколи не сказала погано ні про кого. Вона завжди посміхається. О, така жінка може бути канонізована завтра. Як добре, як гарно це, який гарний приклад. Якщо ми подивимося на історію церкви, скільки розділів між нами, християнами, навіть зараз ми розділені. І навіть в історії християнства, ми, з, ми робили війну між нами, із за різних Поглядів в, те, в теології, але це не по-християнськи. Ми християни. Ми розділені зараз. Ми маємо молитися, просити єдності між усіма християнами. Це те, що Ісус хоче. Він за це молився. Тому ми, ми маємо дуже серйозно екзаменувати свою совість. В християнській спільноті розділення це один із най, найгірших гріхів, тому що це не робота Бога, це робота зла. Це він, який нас розділяє, який знищує відношення між людьми. розділення в спільноті християнській, це в школі, чи в парафії, чи в якійсь асоціації. Будь де, це дуже важкий гріх, тому що це робота дьявола. Якщо ми хочемо зростати в умінні приймати, прощати, любити друг друга, щоб кожного разу більше. Бути схожими на Христа в цьому полягає святість церкви, в тому, щоб бути схожими і пізнавати себе у образі Бога в любові і благодаті. Дорогі друзі, давайте нехай в наших серцях знову звучать слова Ісуса. блаженні ті, хто хочуть миру, тому, що їх назвуть синами Бога. Від цього серця проситимемо зараз прощення за всі ті рази, коли ми були причиною розділення, причиною нерозуміння всередині наших спільнот. Ми знаємо, що не можна досягти спільноти, якщо ми не будемо наверна... навертатися. Що це навернення? Господи, дай мені благодаті не критикувати, не пліткувати, не, не не казати зайвого, а всіх любити. Це Божа благодать. Це Божа благодать, яку треба просити. І попросимо, щоб наші відносини кожного дня були відбитком, кожного разу найкращим, найгарнішим цих відносин, які, були, які є між Ісусом і Отцем. Дякую вам.